Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги високошвидкісний U S B флеш-накопичувач. Це пристрій для зберігання і передачі даних, який має ємність від чотирьох до шістдесяти чотирьох гігабайт і без проблем підключається до U S B роз'єму комп'ютера на Windows або macOS. Для зручності використання накопичувач також оснащений роз'ємом Type-C, що дозволяє передавати дані зі смартфона на операційній системі Android. Серед безлічі варіантів стильного і яскравого кольорового оформлення ви зможете знайти той, що найбільше задовольняє ваш смак. Цей U S B флеш-накопичувач є зручним і надійним способом зберігання та передавання даних і може стати вашим надійним помічником.